А сьогодні у нас Хеллоуін. Смак. Вот такая вот ведьмочка. Мне все нравится пока что этот байкер. Та, я думаю, щоб Всім привіт! Вітаю на моєму україномовному гавайському влозі. А сьогодні у нас Хеллоуін. Я їду купляти костюм. Я вже он підкрасилась, трішечки накрасилась. Це більше для влогу. І поїдемо вибирати з вами мій костюм, проводити Хеллоуін. Завтра я приїжджаю в інший будинок. Буде ще такий невеличкий пікнічок з цього приводу. Типу поховання будинку, щось типу такого. Тому залишайтеся в цьому влозі, будь ласка. До речі, дивіться, який прикольний песик <laughs> на подвір'ї так украсили. Наче в Нью-Йорку більше прикрашали якось вулиці, знаєте, будинки. Тут я щось ходжу, дивлюсь, тут тільки там один будинок з цієї вулиці прикрашений і все. А хотілося б хеллоуінського вайбу, звісно. Я сподіваюся, це свято врятує вечір з цією своєю атмосферою. Так, шукаю я, значить, цей магазинчик. Але щось я дивлюсь, з цієї сторони, там, де цей магазинчик, ідуть одні діти. Я тепер переживаю, чи там дитячий такий, тому що до наступної локації тільки на машині їхати 20-30 хвилин. Це дуже довго, так як сьогодні Хеллоуін, це дуже дорого. Дивіться, дощ. Ой, яка красота! Красотіще вообще. До речі, хочете побачити автобус на Гаваях? Ось такі от. Ще є з радугою. Дуже, дуже гарно. Дуже гарно вообще. Що за кадри такі? Ще покажу один кадр. Просто красота. Хочу зайти щось купити, попити собі. Хочу скучно просто так іти. Зайдемо в кофейню. Це якийсь маркет і кав'ярня йде одразу. І я замовила манго матча латте, буду зараз куштувати. Так, зупинимось, щоб на 100% відчути смак. Треба більше розмішати, секундочку. Так, куштуємо ще раз.
Уже краще. Але тут взагалі матча щось не відчувається. Я хотіла матчу, я хотіла трішки чічки смаку манго і матчу. Трішки засмутилася. Ай, блін, я так плече своє потягнула, тепер мені так боляче. Так, я простояла в черзі 45 хвилин. Я не трішки запізнююсь. Не знаю, що вибрати, шукаю зараз. Так, поки що подивлюсь, що взагалі тут є, а потім буду вирішувати. Чесно, тут ціни цікаво. Так, це що у нас? На всілякі приколюшки Скубіду. Це із іграшок, так? Хм. Що ж, я скупилась майже на 100 доларів, щоб за один день одягнути і все. Але нічого страшного, це я заради з однієї сторони контент роблю, щоб було що показати в відео, а з іншої сторони я завжди хотіла спробувати святкувати ось так от Хеллоуін з костюмом і так далі. Не піду, я не знаю, просто в шортах, я не знаю, футболки і все. В общем, нічого страшного. Сьогодні ми побачимо, покажемо, хто є хто. Сьогодні ж планую зустрітись з друзями. Там побачимось. Я знаю, що Саша буде, типу, як з крилами ангела, а Ангеліна буде з крилами демона. Прикольно, я думаю, буде. Луночка, чеклуночка. Йдемо на Хеллоуін. Так, на весь цей образ в мене уйшло хвилин 30, хвилин 40, десь так. Я проїхалась по іншим вулицям, там нібито покраще обстановочка. Трішки все багато, в принципі, людей по вулицям ходять. Вот такая вот ведьмочка сегодня. Заколдую, зачарую. Кстати, я сейчас в торговом центре, и здесь коктейли, музыка. Короче, прикольно. Мне все нравится. Пока что этот вайб прям мне очень нравится. American vibe, you know?
Там, до речі, лабубу ходить. Прикольно. А щоб не розбились мої улюблені духи, я зайшла в Сефору і купила. Ось таке ось. Прикольне. За 34 долари ніби. Иду искать своих друзей, что я не могу найти их. Они где-то стоят, трубку не берут. По геолокации ищу. Короче, таке вже випито. Чекаємо, коли настане цей період. Він типу як вино доганяє. Це типу як рисове вино, бродяче, щось таке. Я пробувала, було непогано, мені сподобалось. Короче, чекаємо. Guys, буду ще тут розповідати, тому що у мене телефон розрядився на тій вечірці і все. Тоді ви майже все побачили з цієї вечірки. Після того ми ще пішли в один клуб, випили щось там, трішки текіли, а потім пішли в інший клуб. Ми простояли там десь годину, півтори. Нас пустили, ми там потанцювали, випили. Я ще такий алкоголь заказала. Короче, я не люблю Red Bull, мені не подобається цей смак. Я там один коктейль, ви побачите зараз на відео. Типу Red Bull з якимось алкоголем. <laughs> Такий цікавий смак. Короче, таке було випито. Чекаємо, коли настане. Вау!
Spider-Man.
Походу.
Мені на наступний день треба було вставати о 5:30 ранку. Я коли прокидалася, ще не витверезіла. Потім я пішла на роботу, там відпрацювала ледве-ледве, тому що мене трішечки тошніло, але нічого, я відпрацювала. Потім це у нас алло. Алло. Потрібна. Мені ще потрібна чорна футболка, я не знаю. Було б класно, якби якесь платічко, але зараз я шукаю просто футболку, напевно. Щоб ми ж зустріли, це ж типу як похорон. Ми повинні всі бути в чорному. А зараз я шукаю. Коротше, ще зайшла в такий Christmas магазин. Різні смаки, такі Christmas, це у нас взагалі. Це не працює. Не накрашена так. <laughs> Я просто дуже запізнювалась після Хеллоуіну сьогодні на роботу і не встигла накраситися. Та, я думаю, щоб як пахучка. What is it? Це що за краса така прикольна? Що за 20 доларів, не можу зрозуміти, що це. Треба перекласти. Може, типу, якийсь ароматизатор? Ну, дивіться, скільки тут всяких приколя. Bath and Body Works. Хочу ж собі купити iPhone новий. Піду подивлюсь. Ну що сказати мені вам? Просто зайшла в торговий центр на Гаваях. Ну, це не сказка. Хеллоуін вже прийшов вчора. Ну, досить вже, да, напевно. Прийшли готуватися до Нового року. Морозики, Дід Морозики, всілякі штучки. Тут Белла. Такі от у нас вже ялинки стоять. Торговий центр на Гаваї.
Зараз зайшла в Foodland, купила типу таке, куплю зараз за 30 доларів. Я не знаю, що це таке. Тому що ж ми збираємось, а Foodland, до речі. Sorry. Щось я на вечірці трішки посиділа, але мені стало нудно, вони всі там дивились спортивний канал. Я щось не все розуміла, коли вони розмовляють, тому я така думаю, збираю речі і приїжджаю. Тож я зібрала речі, зараз в банк заїхала, щоб зняти гроші. І тепер чекаю на таксі, щоб поїхати до мене додому. У мене 10% на телефоні. Шнур згорів, треба піти новий купити, поки не пізно. Ось такі от справи. Закінчується мій влог. Всім дякую за перегляд. Люблю, цілую. Все, пока!